Урара, кошенята, попліткуємо. Валерій Меладзе, Холостяк, коханець Тіни Кароль та Руслан Ханумак. У складі Кіндеру знайшли кал комах, дно українських інстаблогерів та нововведення у BOLT. Мощуйте зручніше, з вами незмінно ваш тато Пліткар Беспалов, 24 на 7 пліткуємо про головні події зі світу українського шоу-бізнесу. Вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, що у нас пліткова спільнота, не потрібно ображатися, маємо право на свою абсолютно суб'єктивну думку. Ну що ж, мощуйтесь зручніше, не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.
Как вам отдыхается в Куршевеле, пока Россия бомбит Украину?
Я не хотел бы разговаривать.
Почему? А у вас есть позиция?
Вы сейчас что здесь делаете?
Мы, украинские журналисты, снимаем россиян, которые отдыхают.
Я понимаю.
У вас есть позиция? Вы осуждаете войну или...
Что вы делаете?
Я просто так и не слышу от вас, вы же публичное лицо.
Прекратите. Пойдемте, я вам расскажу все, да. Можно по секрету?
Если бы на ваш дом напали, это был бы конфликт?
Ну пусть выруби. Подожди, подожди, выруби, ну выруби, я хочу поговорить нормально. Ну, Что происходит, ребят?
Не трогайте телефон, пожалуйста.
Ничего, ну украинские журналисты.
Мы задали вопрос.
Зачем?
Валерій Меладзе був помічений на курорті, на відпочинку досить сумнівній компанії, і до нього підійшли українські журналісти. Що відбувалося далі, ви бачили самі на відео, я можу додати лише одне. Очевидно, що Валерій Меладзе був готовий поговорити з журналістами, але не на камеру. Чому? Тому що боїться втратити бізнес, в нього там чималі статки, чималі проєкти. Не кажучи про те, що Альбіна Джанабаєва досить сильно переживає, адже 100% вона хоче повернутися до країни болот. В будь-якому випадку я вважаю, що сидіти дупою на двох стільцях – це призведе до фатальних наслідків. Тож, Валерію, сказав А, скажи вже і Б. Гірше, ніж твоя відміна на країні болот, не буде. Ти вже сказав героям слава, тож з одного боку не розумію, от реально, можна було відверто вже зізнатися в своїй позиції. В будь-якому випадку я не міг це не обговорити, відео облетіло мережу інтернет, тож, пліткарі, давайте поспілкуємось в коментарях, цікаво почути саме вашу думку стосовно Валерія Меладзе. А ми з вами переходимо до одного одіозного персонажу, Я його пам'ятаю, здається, знімався в одному із проєктів телеканалу СТБ, чи то «Холостяк», чи щось подібне. Надзвичайно відомий блогер у вузьких кругах пише в своєму інстаграмі наступне. $500 на SMM можна зробити з одного клієнта, якого ви знайдете за тиждень, а хтось витрачає на це місяць на звичайній стабільній роботі. Цілий місяць! Ось так працює інфоциганство в українському медіапросторі. Алекс Топольський абсолютно нікчемний персонаж, який себе нічого не представляє. Мені кидали закиди стосовно того, що де фотографії з весілля Топольського. Друзі, у нас плітки. У випадку з Топольським 80% про його минуле повністю відповідає дійсності. Тож не потрібно ставити під сумнів інформацію від наших кошенят. До речі, нарив інфу на одну українську зрадницю. Ви були не проти того, аби я обговорив, що відбувається в її житті. Тож завтра чекайте унікальний випуск. Зможемо повноцінно скласти штрих до портрету її досить, <clears throat> так би мовити, ідеальної сімейки. Топольський зариває себе у яму, намагається хоч щось продати, адже аудиторія прийшла, утримати її нереально, і вже залишився на задворках проєкту «Холостяк». Ніхто не згадає Топольського. Я хочу вас, кошенята, попросити, кому що відомо стосовно нового сезону проєкту «Холостяк», на якій стадії розробки зараз знаходиться шоу. Давайте поспілкуємось, надсилайте в директ мого інстаграму. Я нагадую, що вам відомо про тих чи інших зірок. Будь ласка, моя інста завжди відчинена. Я гарантую вам анонімність, а ми зможемо поласувати деталями історії із життя зірок. Подивимося, що будуть робити Потап і Настя. Підісрали ми їм малину, тож споглядаємо. Пам'ятайте, що є цілий ряд чуток, яким потрібен час, аби розкачалися історії, ситуації, і тоді ви побачите те, про що ми з вами говоримо, а потім це стає реальністю. Цікаво спостерігати прям справжнє індійське кіно. Ваше ставлення до Топольського пишемо.
Shellac.
Це відео шириться інтернетом по усьому світу. І в складі кіндеру знайшли кал комах. У терміну шелак є декілька значень, але одне із них – це реально фекалії комах.
Ну, досить спірне задоволення, тож коли ви купуєте своїм діткам кіндер-сюрприз, будь ласка, звертайте увагу на склад. Настільки різноманітна їжа на прилавках магазинів, і коли починаєш читати склад, якось виникають сумніви, хочеться купувати цей продукт чи ні, адже намагаєшся знайти органічні продукти, які будуть приносити користь, а не шкоду твоєму здоров'ю. Не відходячи далеко від теми кіндеру сюрприз, зараз я вам зачитаю нововведення компанії BOLT. За ризиковану манеру водіння електросамоката BOLT планують примусово знижувати швидкість і блокувати користувача на тиждень. Компанія планує кожні 5 поїздок фіксувати рух на одному самокаті удвох, постійні різкі гальмування, зіткнення. Спочатку додаток буде пояснювати, що саме порушив користувач і як це виправити. У випадку, якщо під час наступних 5 поїздок ситуація не зміниться, користувачу обмежать швидкість до 15 км за годину, а у випадку повторного порушення заблокують можливість орендувати самокат протягом тижня. Така функція вже діє у Німеччині та Португалії. Коли вона з'явиться в Україні, поки невідомо. Усіма руками за, тому що в Києві зіштовхуєшся постійно із цими самокатами і думаєш, блін, як би на тебе ззаду чи спереду не наїхали, тому що женуться як навіжені. Хто користується послугами цих самокатів із наших пліткарів, поділіться вашим досвідом водіння на українських дорогах і чи підтримуєте такі зміни компанії. А ми переходимо до важливих соціальних тем.
Доброго дня, пані. Вітаю. Що у вас сталося? Що у вас? Зайди сюди до мене. Давайте, давайте, акуратно. Ви тримайте її з того боку. Все, акуратно, давай. Все, пускайте. От сюди, от сюди, от присідаємо. Отут от будемо спілкуватися з вами. Давайте, акуратно.
Для чого я це висвітлюю? По-перше, надзвичайно велика кількість у Києві та області зафіксовано схожих спроб, <clears throat> ви зрозуміли, не можу назвати це слово, алгоритми платформи дуже сильно обмежують у висловлюваннях такого характеру. І, ви знаєте, це жахливо, тому що потрібно, аби держава, можливо, я не знаю, хто цим повинен зайнятися, створити план психологічної підтримки, реабілітації українців. Безумовно, реабілітація та підтримка військових – це пріоритет. Але дуже багато людей в період війни на сьогоднішній день втрачають своє житло, роботу, квартири, гроші, кар'єру, не знають, куди рухатись, чим займатися. Багато внутрішніх переселенців.
І просто-напросто в такі моменти немає кому подати руку допомоги. І багато людей у відчаї перелазить через міст. Що їх мотивує, у кожного своя причина. Але, друзі, я вас дуже хочу попросити, якщо ви бачите, хтось із ваших друзів знаходиться в депресивному стані, запитайте, як у них справи, підтримайте, пишіть, бажайте гарного дня, адже наше життя складається із маленьких дрібниць, щоб людина не опинилася один на один зі своїм відчаєм. Показати людині, що вона вам потрібна. Тому, будь ласочка, звертайте на це увагу, підтримуйте одне одного. І раз ми вже з вами говоримо на таку досить складну тему, діліться в коментарях, як у вас з емоційним настроєм на сьогоднішній день. Адже я пам'ятаю першу половину 22-го року усі ми були в такому стані, повний підйом, за перемогу, потім депресія, потім відчай, не знаю, що робити. Як у вас з настроєм зараз, пліткарі? Давайте обговоримо, адже тема реально важлива. Давайте в нашому суспільстві лікувати одне одного морально, душевно, підтримувати і бути поряд. Екс-коханий Тіни Кароль отримав громадянство РФ. ЗМІ. А мова йде про Кирила Туриченко, українець. Я добре його пам'ятаю, крутили його кліпи на М1 у свій час. Розпочинав тут свою сольну кар'єру, не досить добре складалося, поїхав на країну болот, став одним із нових солістів гурту Іванушки Інтернешнл. Ну і, зрозуміла справа, там залишився з кінцями, наразі в нього сольна кар'єра. І він, безумовно, вибирає сторону країни болот. Адже нічого спільного з українською ментальністю він не має. Яким чином він став коханцем Тіни? У Кароль досить висока планка. І якщо Тіна обирає собі чоловіка, то це буде людина з досить великим впливом та статками. Навіть не сумнівайтесь, кошенята, звертаюсь до вас, кому що відомо про особисте життя Тіни Кароль, надсилайте в Директ інсти, будемо шукати, копати, чим зараз живе співачка. А Туриченко ніколи не був коханцем Тіни, тим паче в нього абсолютно інші вподобання, і я думаю, ви чудово розумієте, про що я говорю. Крінжатіна несеться, і тут в Уніані я бачу статтю. Руслан Ханумак після скандального розлучення закрутив новий роман. Його обраницею стала українська співачка і автор пісень Юлія Лущинська. Ми не хотіли вам говорити, але ми, хлопець і дівчина, відкриваємо наш секрет. Як вам новина? Написала Лущинська під відео в TikTok. Ну, come on. По-перше, я у Юлі брав інтерв'ю, я можу аргументувати, що це точно не Ханумак. Непогано хайпонули на цій історії, адже <clears throat> до їх пісень була прикута надзвичайно велика увага від української спільноти. Тож Ханумак і Лущинська знімають спільний TikTok.
Джавеліни, це не Хаймерс.
Непоганий піар спрацював, подивимось, що буде далі робити Ханумак, адже він заявив, що назавжди залишив спроби розвитку своєї музичної кар'єри. У Лущинської подивимось, майбутнє, я думаю, є, залежить від того, який буде випускати репертуар. Хто не бачив інтерв'ю з Юлією, переходьте на мій канал, там знайдете цікавий діалог зі співачкою. А зараз ми з вами поговоримо про нікому невідомого Івана Казаркіна. В інстаграмі він вказує, що він рекламний агент блогерів, інстамаркетолог, виграв тачку у Волошина. Ну, на моменті Волошина мені стало все зрозуміло, питання знімається автоматично, але контент, який він постить, мене змусив задуматись, і я не міг не додати це у сьогоднішній випуск пліток. Давайте переглянемо його відоси. Людина на повному серйозі транслює такий контент для своєї аудиторії. Зрозуміла справа, що там підписоти йдуть від всяких розіграшів і так далі. При цьому в країні війна. І настільки взагалі етично таке публікувати. Для мене це просто продовження історії Ані Алхім, і я дуже сподіваюся, що цей блогер зафакапиться у свій час. Його тіктоки, інстаграм стануть відомі широкому загалу, українці обуряться, і він отримає серйозну відповідь від українців. Адже таке, ну, для мене, вибачте, це просто сюр. І що у вас в тій голові? От настільки пусто. Потрібно показувати цю вульгарщину, адже нічим іншим ти не можеш привернути увагу своєї юної аудиторії. Це просто сюр для мене. Мені соромно, що на сьогоднішній день в нашому просторі є такі блогери, які знімають подібний контент. Адже це ненормально, не у воєнний час. От такі у нас сьогодні новини, плітки. Друзі, вподобайка, підписка, коментар для просування ролику. Ви завжди можете підтримати донатом наш канал. Усі посилання в описі під цим відео та в закріплених коментарях. Я вам хочу щиро подякувати за те, що ви з нами, що ми зростаємо. Завтра чекайте цікавий ексклюзив. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі. Слава Україні! Разом до перемоги!
Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.